Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші психологічні зустрічі. Давайте познайомимося сьогодні з таким чарівним психологічним інструментом, як терапевтична казка. Ми, дорослі, педагоги, можемо самостійно допомагати нашим чадам. У цьому нам стане у пригоді саме терапевтична казка. Це такий витвір, дитячий твір, що допомагає нашому чаду прояснити різні життєві ситуації, виплеснути ті накопичені емоції, які в неї вже зібралися, познайомитися із різноманітними стратегіями своєї майбутньої поведінки. Крім того, казка вона дозволяє дитині побувати на місці того персонажу, про який йде мова у казці. І за певних конфліктних ситуацій спробувати відчути себе у безпечних умовах, спробувати нові способи розв'язання конфлікту. Також у казці дітлахи можуть компенсувати те, чого їм найбільше не вистачає у житті. Отже, терапевтична казка вона існує і в готовому варіанті, і її можна складати самостійно. Алгоритм використання казки, він дуже простий. От, наприклад, для дітей до 12 років батьки просто можуть читати казку. Тут можна видозмінювати текст, додавати, вилучати якісь фрази або слова, а потім обговорювати ключові моменти, мотиви поведінки персонажів та результати їхніх дій. Наостанок дитині можна запропонувати намалювати малюнок. Не обов'язково це може йти одне після одного, так? Треба запропонувати, що, на твій погляд, ілюструє казку або ключовий момент казки. Інколи можна використовувати ще один заключний етап, так звана драматизація, програвання казки або її якоїсь певної частини. Дайте дитині таку своєрідну можливість розподілити ролі, за необхідністю задійте усіх членів родини, або яких вам треба, або іграшки. При цьому можна не слідкувати сурово тому сюжету, який був у казці. І пам'ятайте, що дитина змінює все так, як їй потрібно. От що стосовно дітей старшого віку, то тут трішечки треба схитрити. Підлітки починають уже скептично ставитися до подібних історій, і тому батькам треба вивчити казку на пам'ять і досить природньо, непомітно вставляти її у буденні сімейні розмови, щоб це не помітила дитина. Таких казок в інтернеті дуже-дуже багато. Ви можете підібрати до тієї проблематики, яка існує у вас. Сьогодні я вам хотіла запропонувати казку про привчання дитини до горщика, оскільки ця проблема у дошкільному віці являється однією з найзатребуваніших. Тому хотіла, щоб ви прослухали і мали уявлення про те, як виглядає така казка, як її можна скласти. Можна там видозмінити трошечки сюжет, можна змінити персонажів, я вам в кінці про це розповім. Отже, «Білохвостик» або казка про зайченятко. Ми привчаємо дитину до горщика. В одному чарівному лісі жила сім'я зайчат. Тато – великий білий заєць, мама – красуня, зайчиха і маленьке зайченятко на ім'я Білохвостик. Добре жилося їм разом, дружньо і весело. Тато ходив на свою заячу роботу, мама займалася зайчим господарством. А Білохвостик весь день скакав і гриз морквочку. Ім'я у зайченятка було не випадкове. Його маленький, пухнастий хвостик був схожий на бавовну, що розпустилася, така ж біла і м'якенька. А ось ніжки його чомусь завжди були забруднені і погано пахли. Якось у ліс прилетіла сова із мультфільму про Вінні-Пуха. Це була дуже розумна пташка. Вона багато знала і вміла давати мудрі поради. Всі тваринки приходили до неї за допомогою. Прискакало до неї і зайченятко. Подивилася на нього сова і питає: «Що ти хочеш у мене дізнатися?» «Я не знаю, чому мої ніжки завжди брудні, погано пахнуть. Мені не зовсім подобається це. Я б хотів, щоб вони були такі ж чистенькі, біленькі, як і хвостик», відповіло зайченятко. Сова подивилась на білохвостика дуже уважно, вдихнула повітря навколо нього і сказала: «А розкажи-но ти мені, як ти какаєш». Зайченятко засоромилось, сховало оченятка, опустило вушка. Воно не хотіло говорити сові правду. Воно боялося, що сова буде сміятися і стане його лаяти. Це був його секрет. Зайченятко какало стоячи. Мама зайчиха і тато заєць багато разів говорили білохвостику, що коли какаєш, потрібно присідати. Але зайченятко так боялося забруднити свій білесенький хвостик, що відразу починало голосно плакати. Сова ще раз запитала білохвостика: «То як ти какаєш?»
Що робити, що робити, що робити? Думала зайченятко, говорити правду чи ні? І зважилась. Я какаю стоячи, тихо зізнався Білохвостик. Все зрозуміло, сказала сова. Тому у тебе такі брудні ніжки, і тому вони так погано пахнуть. Я тобі допоможу. Тобі потрібен горщик. У мене якраз є вільний горщик. Мені його подарував мій друг Вінні-Пух. Раніше у ньому був мед, а тепер він абсолютно порожній. Мені його подарував Вінні, а я його дарую тобі. Сова урочисто вручила Білохвостику горщик і на прощання сказала: Запам'ятай, якщо ти почнеш какати у горщик, то твій хвостик залишиться білим, а ніжки будуть чистими та запашними. Минуло 2 дні, і Білохвостик вперше покакав у горщик. Він сміявся, скакав від радості, його хвостик не забруднився, його ніжки були чисті. Тато заєць і мама зайчиха раділи разом із своїм синочком. Вони всі дружно співали пісні і танцювали. А для посилення ефекту цієї казки ми можемо далі промалювати її, так як я вам розповідала по алгоритму. Ми можемо намалювати персонажів, ми можемо обговорити, ми можемо замінити їх на улюблених персонажів нашої дитини. От які мультфільми дивиться ваша дитина, ті діючі особи можуть стати у пригоді в цій казці. Наприклад, якщо дитина любить гризти не морквочку, як в цьому варіанті зайченятко, так, ми можемо замінити на той фрукт або овоч, який любить дитина. До прикладу, білесенький хвостик, схожий на бавовну, може нагадувати якісь предмети із кімнати дитини. Ви можете заакцентувати увагу на чомусь такому, що дитина полюбляє у вашій кімнаті, що являється для неї тактильно приємним, і можна на цьому зробити каркас вашої казки. Також рекомендується з дітками маленького віку казку проговорювати у повільному, лагідному, теплому тоні для того, щоб створити відповідну атмосферу довіри, співпраці з дитиною і щоб склався якомога кращий ефект терапевтичної казки. Отже, користуйтеся таким дієвим, цікавим інструментом, як терапевтична казка, і буде вам щастя. На все добре!